Неможливо. По-любому, яка б це людина не
Тільки цей подовжувач якось там полагодить.
Що? Що треба?
А, блядь, тепер можна майже повний ріст не вписувати.
Як, блядь? Навіть в мене ноги висять.
Встали.
Вона має право зайти у церкву в любе время, в любий час, хто б це не був.
Це було
Навіть в комендантську годину.
обурливо. Священник не пускав парафіян до церкви прощеної неділі. Усе відбувається для чогось. Цього дня я в цьому переконався. Лариса раптово почала допомагати нам.
Добрий день, отець Василій. Вірні вечір, мені вибачайте, це Лариса Козловська. Ви пам'ятаєте мене, пам'ятаєте, я до вас ходила на ісповідь. Це мене брата вбили, я ходила, я вас панахіду наймала, і ну, ви мене будь ласка, хай Тетяна відкриє нам церкву, ми зайдемо, тільки покладемо по світі. Будь ласка, я вас прошу. Ні, вони не будуть заходити. Батюшка Василій, пожалуйста, вони не будуть заходити. Ви мені вірите? Да, будь ласка, я вас прошу. Хорошо, я вас чекаю. Через десять минут він приїде.
Лариса усвідомила свою провину і щиро хотіла спокутувати її. Вона хотіла зайти до церкви зі своїм запеклим ворогом, простити та звільнитися від тягаря злості і помсти. І хоч це сумно, цьому завадив той, хто має навпаки мирити ворогів.
Не бере трубки.
Священник обдурив своїх парафіян, не приїхав, не виконав обіцянку, це просто обурливо. Та це не могло завадити тому, чому судилося статися.
Прошу пробачення за те, що вбили вашого сина. Я всю невинну, мої діти всю невинну.
Прощаю, прощаю. Бог простит, я прощу.
Я цілую руку. Ідіть зараз біля порогу цієї дзвіниці, поставте свічки. Поставте свічки за здоров'я одна одної. Підходьте просто біля порогу, біля порогу дзвіниці. Моліться. Ставай поруч. І за здоров'я одна одної.
І з цим прощенням мало все налагодитися. Вороги примирилися, але небезпека не відійшла. Отже, не через Ларису Яніні та її доньці загрожувала смерть. Аж тут я відчула знайомий запах єлею, котрий нас спрямовував цілий день. Треба було нарешті збагнути, чого хоче дух цієї дитини, куди він нас веде.
Що сталося, Ларисо? Запах.
Ладану. Запах ладану.
Так, це той запах, так, що ми відчували. Так, з'явився. Що?
Єлей, запах єлею.
Єлей. Сильно, сильний запах іде.
Будинок священника. Куди? Униз. Ходімо туди.
Так.
Священника.
Священника, священника, який був, якого немає зараз.
Ні, іншого.
Дух дівчинки навіщось нас привів до будинку, де колись мешкав священник. Він помер. Я відчував, що ми близько підійшли до всіх відповідей. Треба було розібратися, що сталося з цим священником. Я відчуваю, що з ним сталася якась трагедія, Д Т П чи автокатастрофа, щось як автокатастрофа якась сталася.
Так, хорошо. А ти знаєш, Сурене, його смерть не випадкова. Таке відчуття, наче на нього щось полювало.
Батюшка Іван Васильович поїхав у Київ, у Києво-Печерську лавру. Ну там він завжди нам на церкву привозив ікони, хрестики, свічки. І він попав в аварію. Так. Одні кажуть, що спеціально його вбили. Другі кажуть, що це нещасний випадок, що е, не спрацювали подушки безпеки. Ну, в общем-то, будемо казати так, ця аварія покрита мраком.
Що ж насправді стало причиною загибелі святого отця? Можливо, екстрасенсам вдасться це відчути.
Майнуло це обличчя. Лариса, таке страшне, таке дивне, пика така. Дивна така пика незрозуміла, начебто...
Пика незрозуміла, начебто...
Начебто що?
Начебто насрано.
Він щось
Нам.
Розкажіть.
Ну скажи, скажи мені.
Показує мені.
Що показує?
Якусь зірку чи що, не збагну. Є ручка, аркушик. Лариса, ти можеш мені намалювати?
Дайте хтось аркуш.
А, я тобі опишу, от що я бачу.
Кого?
Мені показують як корону, ось таку корону.
Що? Скільки зубців у корони? Чотири, п'ять зубців.
Чотири. Чотири зубці. Так.
Що далі?
Так, привіт.
Профіль ось так от виходить. І з прямим носом таким. І язик. Я бачу, як висунутий язик.
Ну.
От наче як зміюкою, ось так як змія якась. Так, отак, так.
Що це таке?
І зірка поряд. Десятикутне, щось отаке ось.
Те, що бачив Сурен, дуже нагадувало демонічну символіку. Та ні він, ні я з такими темними матеріями ніколи не працювали. Тут потрібен був експерт із чорної магії. Тому я скинула фото символів Андрієві Сатаненку. І він зателефонував буквально за кілька секунд.
Це печатка демона Астарота. Точніше, ти знаєш, от я б сказав, що навряд чи там є його присутність. Це якийсь демон із його легіону. У кожного демона на кшталт Астарота, у нього є кілька легіонів демонів підлеглих. Про це я можу сказати, що сто відсотків Е, володарює його помічник.
А хто він такий взагалі? Що він робить?
Демони всі полюють на душі.
Я твоя боржниця, так, дякую.
Нам треба було зрозуміти, на чиї душі полює цей демон і чому саме на них. Тоді я попрохав вищі сили дати мені знак, спрямувати мене до відповіді. Ларисо, поглянь. Ти бачиш це? Ти бачиш спалахи, наче зірки? Бачиш ось, спалахує. Раз, два. Ти бачиш ці спалахи?
Які спалахи?
Нам треба негайно туди.
Завжди, я нічого не бачу. Почекай.
Ось, Ларисо, дивись. Над будинками саме спалахують.
Ось над деревами бачу. Багато-багато. Раз, наче світляки блимають.
Господи, що це таке?
Та ну нахуй.
Блядь, опять перелазить забор.
От звідси вилетіла душа.
Новонароджена дитина.
Куди?
Таке відчуття, що тут похована дитина. Дивись, горбик.
Копай.
Покажіть, де ще у дворах ваших є такі поховання.
Не можна так. Дітей ховають на кладовищі, поряд із мертвими.
Ну, а так дуже багатьох людей є, є такі могилки. В селах нашого району, допустимо, припустимо, таке є. Це діти, які народилися недоношені, десь померли чи неохрещені на, мале, на маленькому віці. Хрестики не ставлять, оставляють горбики, хто доглядає, хто, а хто вже з віком просто розгортає ці горбики.
От донат прийшов. Так. Який донат?
Ці душі зараз всі не впокоєні, тому що вони не хрещені.
десять тисяч гривень. Остап Іванець.
Я був просто шокований.
Я би з вами посидів, але телемарафон цікавіший.
Виявилось, що в цій місцині люди ховали немовлят у віці до року не на кладовищі, будь-де, у садах, на городах.
Будь-де.
Ви лише уявіть, ці душі не відправлені, не захищені від зла святими молитвами та обрядами. От на які душі полював цей демон Астарот. Пазли в голові почали потроху збиратися в цілісну картину. Як священник взагалі дозволяв вам?
Спайдермен прийде.
І тому у вас тут навіть священника немає. Розумієте, хто у вас тут хазяїн? Люди, ви зрозуміли, хто у вас тут хазяїн? Священник не може тут бути. Він його вб'є. Для того, щоб бути тут, щоб тут живитися. З'ясувалося, що свого священника в цьому селі ніколи не було. А коли той нарешті з'явився, демон убив його, щоб святий отець і надалі не заважав йому безперешкодно збирати душі дітей. А це село зі своїми традиціями буквально джерело таких душ. Тепер зрозуміло, чого хотів дух дівчинки, який ходив за нами.
Вона хотіла обряду та спасіння від демона, адже єлей – це олія для мирування. Ми їдемо до брами церкви. Ми таки маємо упокоїти ці душі.
Ця дівчинка була єдиним немовлям, чию душу не міг забрати демон, оскільки її образа на свій рід та їхні гріхи були сильнішими за владу темних сил. Душа не має віку. І в душі цієї маленької людинки накопичився біль усього роду. Прошу вас, почуйте наш заклик. Прошу вас, злетіться на наші молитви і на церковний передзвін.
Իսկ Բիթլիսի մերձակա անտառներում ոտքերից կախված հայ կինը։
Дзеркало для того, щоб запечатати зараз цього демона і відправити його до пекла. А голки ми встромлятимемо. Кожна голка символізуватимемо ту душу, яка була невпокоєна. Кусається. Ти бачиш, що коїться?
Вітер здіймається.
Ти! І ти! До дзвіниці негайно! І дзвоніть! Негайно зараз треба це зробити! Щоб душі полетіли! Ну ж бо! Спочивайте з миром!
Долбойоби ще порвали.
Спочивайте з миром!
Покойтесь миром!
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа! Амінь!
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Перехрестіться всі! Коли ми відпустили душі немовлят і запечатали цього демона, небезпека минула не лише для сім'ї Яніни, а й для кожної людини в цій місцині. Тепер на їхні душі ніхто не полює.
Вдячна екстрасенсам, що вони врятували мене, мою дитину, нашу родину. За хату вдячна, що вони обряд зробили. Родю дитину. Здоров'я.
Страшний піздець, кажуть.
Та він смішний, він не страшний.
Сіністер?
Та.
Ні, він реально стрьомний.
Малий сильно обісреться.
Він засне.
Бля, якщо він до кінця дожме, то він охуєє.
Ну ми зараз будемо кричати, пищати.
Ну ми го чи просто в інтернеті.
Попробуємо Google.
Ну тут треба логінитись.
Ну, так заходь. А, типа на компі?
Та.
Ну тоді пробуй інтернет.
От мене. То?
Більше, більше право.
А, планета Земля. Що? Без подушки. Вам норм?
Да, мені похуй.
Погладив.
Він, він спить.
Ти не спить.
Спить.
Піздабол. Запхай йому пальця в ухо, дізнаєшся.
Бажано мокру.
Не спить, він дергається.
Та. Русский?
Блядь.
Бля, ты тут нету украинского? А нас... Ой, ге.
Хуйня вже заїбала.
Там стрім вообще ще хтось дивиться?
Да, хтось дивиться. Або Яна, або якийсь рандом. Так, блядь, український нема. Як називається? Синистер?
Да.
Так ти на маку поки.
Сафарі?
Да. Ні-ні, диви. Пади. Ух ти. Сюди пиздуй. Синистер див укр.
Малий, би твоє пиво випало.
Спайдермен вже йде.
Українську, бля, я хуй знаю, російську втикав, але.
Та похуй, перевір. У нас не може москальська мова. На стрімі. Давай U A Serials попробуємо. Угу. Ой, бля.
Він війшов, коротше, в один, ну, в топ, типа, п'ять самих страшних фільмів.
Ні разу не злякалася, <laughs> очікувала більше від самого страшного фільму. Але на вечір пізда. Попробуй стартани, чим включиться, бо я зараз поки їбусь. Ай, блядь, я не хуйня. Ну, хуйня, давай.
Просто зразу буде спати.
На.
Пишаємось і дякуємо тут, що вірите у чесність і нашу прямоту, а не у дешеву бутафорію.
Дякую. Блядь, з фільмом їбатись. Буде Цікавіше. А чекай, а чо звуку нема?
На рекламі самі звуку нема. А, ні, я ж скрутив до звук.
На телеку?
Да.
А, порядок. Готуйся, нажимай. Бля. Ну чекай, зараз можем.
Не делай.
Янка в
Це для кабінету, воно крихке.
Слабак.